Всім привіт! Ви на каналі СвітCraft, і сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. Я зробила новинку, називається патчі під очі. Тут дев'ять пакетиків, ось такі різні принти. Давайте зразу виберемо пакетик. Я б хотіла взяти ось таку мавпочку, тому що я намалювала. Почала щось тут розмальовувати, фломастер погано мені тут почав розтворятися, і тому не дуже гарно вийшло. Так, інші колекції. Колекція естетика. Давайте сьогодні візьмемо ось такий малюнок з каблучками. Далі колекція мультики дитинства. Залишилось два пакетики. Давайте візьмемо ось такий жовтий. Колекція від брата аніме. Давайте візьмемо ось такий. Далі це колекція «Вгадай персонажа Дісней», друга частина. Так, беремо такого гномика. Колекція «Приготуй». Залишилось два пакетика. Візьму ось такий круасанчик. Далі колекція Instax Mini. Так, я б хотіла б взяти... Давайте ось такий оранжевий пакетик. Далі це колекція «Минула новинка Бункер». І тут вже не я вибираю пакетики, а ви, мої підписники, і ви вибрали, що бункер не проходить чаклун. Такі пакетики у нас сьогодні на розпаковочку. Давайте поскоріше. Так, і я хочу почати з колекції давайте від брата аніме. Так, дивимось. І нам попадається ось такий персонаж, я не знаю, хто він, з якого він саме аніме. Так, він під номером три, сюди, всередині. Ось так. Далі давайте відкриємо колекцію мультики дитинства. Нам попадається ось така героїня з мультика Бен і Холлі, але я не знаю, як її звати. Вона була там в них якоюсь там, не знаю, не пам'ятаю, хто вона була. Вона з ними жила в замку. Так, сім номер це сюди. Ну так, як це не порвати наклейку? Мені здається, тут вже можна нарізку робити з тих моментів, як я рву наклейку, тому що іменно в цій колекції в мене рвуться наклейки.
Так, далі давайте відкриємо колекцію. Це в нас Приготуй. І нам попадається ось таке пісочне печиво. Ну, як завжди, в принципі, я не можу нормально відірвати. Так, під яким було номером, я вже не пам'ятаю. Так, а де номер пише? А, на скотчі писала. Ну, я думаю, під номером шість, тому що тут воно... Напевно, що під номером шість воно має бути. Так, далі це колекція естетика. Ось такий дуже гарний пакетик, мені дуже подобається. І нам попадається ось такий поцілуйчик під номером шість. Ну, я вже казала, що тут нема номерів на другій сторінці, тому сюди треба приклеїти. І ми майже з вами завершили першу, ой, другу сторіночку, чомусь все випадає тільки на другу. Так, цю колекцію відкрили. Далі це вгадай персонажа Дісней. І, до речі, минулого разу нам попався ось такий персонаж, варіанти. Чомусь в колекції вгадай персонажа Діснея перфорації не дуже спрацьовують. Так, і нам попадається, щось засильно я приклеїла. Ось такий чайник під номером один. Так, хто знає, напишіть в коментарі, з якого це мультика. Так, збоку Джина. Ось так. І ми з вами завершили ось таку сторіночку. Далі це колекція Instax Mini. Так, давайте перше приклеїмо його під номером, це номер п'ять. Сюди. Тепер дивимось саму фотографію. І це ось така Фіфа ем ем Демс. Тут, можливо, не видно, я зробила її губи дуже темними. Що тут приклеївся скотч, я не можу. О. Так, далі колекція бункер, вона мені дуже подобається. Минулого разу ви не взяли в бункер, вибрали, що не беремо будівельника, цього разу чаклун під номером п'ять. Сюди. Вона може чуть-чуть сюди на пружинку заходити. Тепер дивимось його характеристику. Так, він з собою хотів взяти вазонок в бункер. Йому шістдесят шість років, він німий, боїться висоти і в нього зір мінус сім.
Так, де ця штучка? А ось вона, я не бачу її. Криво приклеєна. Так, і ось такий вазонок він хотів з собою взяти. Так, і сьогоднішня наша новиночка — це колекція патчі. Ось таке оформлення, тут три сторіночки. Ось такі три сторіночки. Давайте відкриваємо пакетик. Тут я не робила ніяких перфорацій, в принципі, тому... Але тут, я знаю, дуже близько патчі, я запакувала прям впритик. Тому я акуратненько, бо зараз, як завжди, порву щось. Нам попадається. М, я вже зразу відклеїла, прикольно. Ось такий патч, це смайлики, але номер. Який тут номер? Це шість, напевно. Чи дев'ять? Це дев'ять. Так, дев'ять на останню сторіночку. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!